Друзі, всім привіт!
Привіт.
Ну що, у нас сьогодні сімейна грибалочка, тільки сьогодні я зі своїм маленьким помічником. У нас, бачите, пар вже з рота йде, прохладненько трішки. Але це нам все одно не заважає, не зупине нас піти до лісу і назбирати грибочки. Ну, по крайній мірі, попробувати їх знайти. Все, що вийде в цьому відео, ми обов'язково вам покажемо. Вперед! Так, рухаюсь до Ілюшки, щось він погукав мене, каже, що щось знайшов. Що там, Ілюш, є що?
Да, ось сімейка білих грибочків знову.
Ага. Ага. Ой, які красеньочки. Ой, оце перша знахідка. Оце красунчики. Ну, молодчина, я тебе вітаю. Супер.
Дякую.
Ну, викручуй, давай подивимося на них. Красунчики, грибочки. Ой, ще й парочка якраз. Ай, красавчики, ай, красавчики, молодчина. З першими білими грибочками тебе.
Дякую.
Ну що, будемо рухатись далі, будемо ще шукати красунчиків.
Звісно.
Звісно. Все, побігли ми далі, люди. Так, а ось одночасно з Ілюшкою побачили, тільки він побачив один грибок, а я побачив інший. Гляньте, які красені, дивіться, от також просто, от бачите, звалений лежить. Поруч стоїть два гарних грибочка, а цей звалений. Ну, зараз ми їх подивимося, роздивимося, що їх. Ага, цей вже м'якиш, мабуть, такий червивий. А ну, Ілюш, ці пробуй грибочки, що з них получиться щось.
Викручую.
Постукай. А ну, звенять? Да я. А, звенять, викручуй. Викручуй таких красеньочків. Давай, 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 давай. Оба! Є?
Ось яка ножка вперед.
О, ножка, да. А ну іншого викручуй. Оба, є.
І цей такий гарненький.
І цей гарненький, я з тобою повністю згоден. Оце грибалка. І вуха сміються, да?
Да.
<laughs> І в мене також. Все, загрібаємо місце. Отак ось. І йдемо далі шукати наші грибочки. Знову синочок гукає. Що там, є щось, Ілюш?
Да, знайшов ось.
Знайшов. А, знайшов, каже, один уже в руках. Ух ти! А ну викручуй, красеньочка. Крути. А, воно, воно.
Да. Тут іще є.
І ще є навіть.
Да.
А ну покажи, покажи, що. І, і сьогодні, мабуть, цілими сім'ями білі будемо збирати.
Напевно, ось маленький заховався.
Малеча заховалася. Будемо такий брати?
Не знаю.
Та будемо, будемо, хай. Так, є. Давай я потримаю. Давай.
Ось іще один.
І ще один, та я цього теж побачив. Здоровий красеньочок такий.
Трошки поїв.
Ай, класяндра, та вообще бомба.
Ти підожди, мені вже в руки не влазе.
Давай мені.
Так, ще ти казав, десь бачив грибочок.
Так.
А ну покажи, покажи. О! А ось іще гляньте, друзі, який красунчик. Супер, викручуй, викручуй. Підуть грибочки, підуть. А давай їх отут зложимо. Во. І потім почистимо, так. Що, а куди ти пішов? Ще є?
Да.
Нічого собі! <laughs> Оце тебе зріння, малий, я в шокі. Глянь, який бочоночок, красунчик. А ну викручуй бочоночка акуратненько. Вау! Оце класяндра! Сто процентів, нічого собі. Так що це у нас виходить? Ми один, два, три, чотири, п'ять і шість. Шість грибочків. Ну що, я тебе вітаю з першим успішним виїздом в ліс.
Дякую.
<laughs> Так, все, будемо грибочки, красунчики такі чистить. І будемо ще далі шукати і ходити дивитися. Так, друзі, а ось і моя знахідка. Нарешті й до мене черга дійшла. Отакий от красунчик. Ах, теж аж видзвинює. Красавчик грибочок. Ой-ой-ой, а он попереду побачив, гляньте, за цим присів, а того й не бачив. Бачите, он красунчик який стоїть. Ходімо його викрутимо. Так, тут ми загрібаємо все як положено. А ось дивіться, який велетень. О, друзі, ну це ж те, що я вам і кажу. Один побачив, другий не побачив, третій звалений біля нього лежить. Бачите, знову валених грибів білих. Ну, багатенько. От така от. Ілюш, ну викручуй того. А ну. Ай, який клас, да?
Да.
Класна грибалка вообще у нас на славу получається. І цього ми другана теж. О, цей зі зножкою з такою. Так, грибничку загрібаю так завжди після того, як викрутив грибочок. Во, і цю ми загрибнемо. Оце супер, а ну де твій, покажи. Отак. От такі люди-грибочки сьогодні нас зустрічають. Блудим, гуляємо далі по лісу. Так, Ілюшик каже, що ще знайшов біля нашої грибнички, біля якої ми сиділи, чистили. Ось іще один такий малючок. Трошки розірваний, бачите, такий від вологи. Ну, нічого страшного немає. Ілюш, викручуй його. Ану. О, хороший грибяра такий капітальний. Ану. Ой, та отлічний. Нічого страшного, що його порвало. Саме головне, щоб він був не червивий. А так грибочок просто супер. Все, йдемо далі.
Щас, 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 Ілюшик, щас іду до тебе. А ось і опеньки, люди. Ось дивіться. Оце вже опенечки, справжні опеньки, гарненькі. Хто полюбляє опеньки, також грибочки є в лісі. Так, зараз, зараз, зараз іду, йду, синок. Ось же ж тут і опеньки по ходу діла людям треба показати. Бачите, які красеньочки опеньки. А ось і поруч, дивіться. І білий звалений лежить, ось малючок такий. Бачите, ну валених грибів багато. Худоба ходить, грибів багато. Так, все, йду до Ілюшки, бо я бачу, що я до нього не дойду. Бо бачу, ось іще один звалений лежить. Ось дивіться, ну це ми, не ми їх викручували, вони просто звалені лежать. Щас іду, Ілюш, іду. Так, де ти тут у мене?
Ось один.
О, оце тобі, нічого собі, глянь. Гляньте, <laughs> який грибок. Я таких ще не бачив. Шляпинка мініатюрна. А, він уже цвівший, він м'якенький. Так, не будемо його й трогати.
Он іще один лежить.
О, а ось дивіться, ще один Ілюша каже, лежить. Тоже, бачите, просто лежать гриби. Що їх позбивало? І гриби здорові, класні, мощні такі. Збивало. Ну ми такі теж беремо, люди. Ми такі підрізаємо грибочки, якщо вони не червиві, ми також такі гриби забираємо. Класно, будемо шукати далі. Іду ще, ще щось хоче мені синок показати. Я ж кажу, я сьогодні за ним не успіваю, тільки й чую. Іди сюди та йди сюди.
Ось.
О, гляньте, яких два. Ось дивіться, люди. Он три, он чотири, п'ять. І валені. І причому, що всі люди валені. Валені гриби. Що ж це таке? Хоча гриби, дивіться, які моцні, класні.
Моцні.
Ой, а ну, Ілюш, возьми їх. Зараз я вам покажу просто, які вони здоровенні. Дивіться. Реально дуже здорові гриби. І все одно вони повалені. От так от, люди. Ну що, будемо зараз чистити і ці забирати з собою грибочки. <laughs> Моя тепер черга знаходити грибочок. Ось отакого красунчика ось під дубовим кущиком знайшов. Один ще поруч є, але він уже цвілий негожий. А цей дружочок, цей гарненький. Цей хорошенький білий грибочок. Ну я ж кажу, тут, бачите, в цьому лісі ми тут ніколи не були. Тю, дивіться, ось знімаю, а на задньому фоні, ви бачите, ще один стоїть. А я й не побачу, от зразу я ж кажу, один бачиш, а потім інші шукаєш по ходу справи. А він ось тут і не один, а ось іще один завалений лежить.
Ми в цьому лісі ніколи не були, але бачите, о, гарненький, ніжка гарненька, така класна. Але в цьому лісі багато опеньок. В тих лісах, де ми раніше, раніше ходили, опеньок не було. А в цьому лісі багато дуже опеньок. Опеньки є. Ну отак, люди, зараз підчищаємося і далі йдемо. Друзі, опеньок, ну, на кожному такому пеньочку отака ось ціла зграйка. Ну це вже переростиші, це вже такі вони старуваті, це вже, ну, не те. Але є дуже-дуже багато маленьких. Саме такі, які витикаються, тільки зараз вам спробую показати. Ось побачив. Ось побачив, ось побачив. Ось дивіться, які малючки. Тільки витикаються. Тільки витикаються справжні опеньки. Шапочка бархатиста, як повинно бути. Оце, люди, отаких от пеньок в цьому лісі дуже-дуже багато. Але ми сьогодні чисто за білими прийшли. Може, наступного разу прийдемо за опеньками. І ось поруч опеньки ростуть. Бачите, ну опеньок, опеньок багато. Можна назбирати молоденьких, а можна вже назбирати і стареньких. Так що отак, люди. Гуляємо далі. Так, ще гукає. Ну, сьогодні, я ж кажу, сьогодні реально грибний день у нас. Ми не вспіваємо просто рухатися.
Оце вже не збиті гриби.
Це вже не збиті, це вже молоденькі, так?
Так.
А ну, давай підчищай, викручуй. Так, є один.
Ось що тут ще один.
І ще один є. А ти впевнений, що один? Бо папа бачить ще три.
Де?
Де? Ану, покрути головою гарно.
А вон два, три.
О, бачиш? <laughs> Я ж кажу, ти впевнений, що їх тут два? Ну, цілими грибницями, реально цілими грибницями ріжемо. Дивіться, які ще три красунчика. Ага, єсть. Так. Ага. Ану, викручуй того.
Моцний пацан.
Хорошо сидить хлопчик, да? Добре, так. Клади їх, клади, в руки не вміщаються, клади. Так, п'ять. Це в нас так грибочки вже з однієї грибнички.
Так.
А ти впевнений, що їх там п'ять? А ну подивися. Ні, не треба вставати нікуди, подивися уважненько. От то тобі, бачиш, гнилуватий, да? Шостий був гнилуватий.
Угу.
Ну й добре, нічого нема страшненького. О, я побачив, Ілюша. Пошли. Хай ці гриби лежать, дивись, ось один збитий лежить. А он під кущем, диви, який гарненький стоїть.
Ага.
Іди забирай його.
Ой-ой-ой, який красунчик, мощний такий, вообще мощняцький. О, а ну, доставай його. Акуратненько. Давай, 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 давай. Оба. Є?
Трошки, трошки я його зламав.
Ну, нічого страшного. О! Оце воно, да?
Да.
А, о, та, а ну, пошли, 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 пошли. О, нічого собі, люди, оце попали, реально. Капець, не вспіваємо просто бігати за цими грибами по лісі. Дивіться, один, другий, третій і четвертий там.
Де три.
Викручуємо. <laughs> Давай я цей потримаю, боже, не хватає вже рук, просто-напросто. Один є. Акуратненько, акуратненько. Другий є. А ну оті он два крути ще. Ой-ой-ой, оце, оце називається ніколи в цей ліс не їздили. Третій є. А ну, той гнилуватий, мабуть, да, під'ївший трохи.
Трохи збитий і...
І під'їжений наполовинку. Ну, нічого страшного, а ось і поруч і опеньки, люди. Гриби на вибір, як в ресторані. Які хочеш, такі.
Он іще один стоїть.
І ще один, де Ілюш? А ти впевнений, що він тут один, як папа завжди каже?
О, о другий.
А другий ось у тебе біля коліна, дивися.
Ха!
<laughs> І ще один побачив?
Он іще.
Нічого собі. Так, ну де там той ще один, де ти кажеш? Е, камеру можна не вимикати, просто онлайн пряма трансляція йде, люди. Ага. Отлично, отлично. І все?
Да.
А глянь, хто у мене ось стоїть переді мною.
І ще один.
Бабам! Оце отак люди ми на шпиньках, на карачках
Он іще один збитий.
лазим. Ага, бачу. Ну, збитий вже не будемо збиті брати, хай вони вже лежать, перегнивають. Ой-ой-ой. Є?
Так.
Все, все зібрали. А ну давай подивимося. Ой, красунчик. Красунчик, гарненький красунчик. Ми оце їх тільки порозкидали тут по всьому лісу, ці гриби.
Ага, тепер треба знайти їх.
Давай. Треба знайти їх, так. Ну, зараз я вам ще тоді, люди, вже покажу. Ілюш, постой, будь ласка, тут, а я зараз нашим глядачам покажу ще гриби, щоб ми вже тоді їх просто... Дивіться, онлайн-трансляція, люди. Що тут робиться? Один, другий, третій.
Четвертий. Я не знаю, ми їх додому сьогодні заберемо усі, Ілюш, чи ні? <laughs> Друзі, ну, виключив камеру, ось дивіться ще. Один. Ось, друзі. Другий. Третій. Збиті, ну просто на ухналь. Із, не знаю, з п'яти грибів точно три збитих іде. Ну, оце така сьогодні грибалка. Зараз їх всі в кучку зносимо, перечистимо. Фух, і, мабуть, будемо рухатись додому. У мене вже сил немає тут лазить, тому що під кожним кущем, під кожним, під кожним деревцем гриби, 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 гриби. Валом. Грибів просто валом, люди. Їдьте і ви не пожалієте. Так, ну що, друзі, оце з усього, що показали, ось ми поскручували грибочки, ну такі, скажімо, де більш-менш самі, самі класні були. Те, що взагалі там було згнивше чи шляпка з'їжджена, таких ми не брали. Зараз перечищаємо, ну і, мабуть, будемо рухатись додому. По крайній мірі, ми так плануємо. А там на обратному ході будемо дивитися вже далі, що у нас вийде. Ну як рибалочка, Ілюш?
Мені дуже сподобалось. Ось ми скільки грибів назбирали.
Дивіться, люди. Ну, щоб ви розуміли, це найбільший пакет за тебе. Тут, ну, на вагу так навскидку чотири-п'ять кілограмів. Як бачите, грибочки всі дуже добрі, всі дуже гарні. Ну, сьогодні грибалка получилась від душі. Все супер, так?
Так.
Ну що, нашим підписникам тоді пока-пока.
Пока.
І до наступних зустрічей в лісі.